Привіт, це Володимирівна. Сьогодні сьоме січня. Я на привокзальному риночку. І, друзі, якщо ви не знаєте ціни на овочі і фрукти у пана Немо, давайте глянемо. Диньки по двадцять гривень. Різноманітний чесничок п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят гривень. Кукурузка по десять гривень качанчик. Синенькі по тридцять. Ось такі чудові перцюгончики по сорок. Ось такі тридцять. Помідорчик по тридцять п'ять. Розовий по шістдесят.
Вчора на оптові їздили, купляли.
Сливка по тридцять п'ять гривень. Ось такий розовий крупнючий помідорчик по сімдесят. Жовтенький теж по сімдесят гривень. Розовенький п'ятдесят, двадцять п'ять. Кукурузка, качанчик п'ятнадцять гривень. Пан Немо <laughs> передає вам привіт усім. Завітайте до нього в магазинчик, завжди все свіже, якісне і корисне. Розовий помідорчик за шістдесят, жовтий сімдесят. І ось такі помідорчики по тридцять п'ять. Все, до зустрічі. Ви знаєте, де він стоїть. Працює кожен божий день і чекає свого покупця. До побачення.